Лікарі говорили, що він помре за годину. Але вже 2 роки Максим Ліман живе з кулею в голові і всупереч усім прогнозам одужує. Хлопця поранило в Авдіївці восени 2014-го. Наразі йому знову необхідне дороге лікування. Чи є надія на цілковите здоров'я, з'ясовували кореспонденти "Событий".
Останнє, що пам'ятає Максим Ліман про 22 вересня 2014 року, це як вони разом із татом під обстрілами їхали машиною у передмісті Авдіївки. У той день голову хлопця пробила куля. Далі виття сирен швидкої допомоги і спроба прорватися через блокпости до донецьких хірургів. Адже в Авдіївці медики давали найгірші прогнози і казали батькам: син помре.
Доктора сказали, что я не выживу, один час остался. И отец не хотел уходить, не хотел меня терять.
4 грами свинцю у самому центрі мозку. Шансів один зі 100. І сталося справжнє диво. Хлопця повернули до життя. А на цих кадрах ще одна операція у Дніпрі. Штаб Ріната Ахметова закупив для Максима дорогу титанову пластину. Її вживили у пошкоджений череп.
Обычно в 99% случаев такие ранения заканчиваются смертью. Максиму повезло.
Тут идет пластина сверху.
Навесні підліток став учасником проєкту «Реабілітація поранених дітей». Разом із мамою та братом пройшов курс лікування у Запоріжжі. Але кілька тижнів тому його стан погіршився. Куля у голові знову почала нагадувати про себе. Поновилися дзвін у вухах, сильні головні болі.
Я вижу до, К уже не вижу.
Давай, мама, займем деньги, и потом будем отдавать. Ну, он уже как бы не мог терпеть вот эту боль.
Наталя знову звернулася за допомогою до гуманітарного штабу Ахметова. І вже за кілька днів її син отримав дорогі препарати.
Которые улучшают кровообращение, улучшают память, помогают сконцентрироваться ребенку. А для Максима это очень важно, потому что он хороший математик. Учится в техникуме, планирует продолжить обучение в высшем заведении.
После таблеток, после 10 дней лечения мне помогло.
Спасибо большое Ринату Леонидовичу за его поддержку, за его доброту. Очень мало таких людей.
Я говорю Ринату Ахметову огромное спасибо, что помог нам.
Тепер Максим знову займається улюбленою справою – ремонтує велосипед із мотором.
Скорость 40 километров это максимальная, и переключатель экономное движение идет.
Вже 2 роки гуманітарний штаб Ріната Ахметова надає усіляку підтримку дітям, постраждалим під час військових дій на сході країни. Закуповує медичне обладнання, медпрепарати для проведення складних операцій. Всього за 2 роки адресну допомогу отримали майже 47 тисяч мирних жителів Донбасу. І багатьом вона врятувала життя. Юлія Міншакірова, Ростислав Сисоєв, Євген Якунін. "События", канал "Україна".